Так, всім міцного. Тут один із підписників зробив таке цікаве замовлення: зробити відео про там планування або проведення снайперських якихось операцій, чи підрозділами, чи відділеннями, чи парами. Ну, якби питання таке, як на мене, специфічне. Плюс до того, що у нас було багато випусків по основи тактики дій ворожих снайперів та й, в принципі, контрснайперку. Тому, якби, враховуючи ці нюанси, а також те, що у нас немає можливості виключати з цього каналу ворожих, так би мовити, представників. Тобто, по-перше, я їх зараз всіх не бачу. Ну, тобто, країна походження глядача. Я бачу, що є із Росії там 3 чи 5%, не пам'ятаю вже. Тому якби інформація буде подаватися дуже, так би мовити, повторюсь постійно, виважено, от, в якихось рамках подачі інформації. По зрозумілим причинам не хочу показатися, що я там ділюся великими секретами, але навіть якщо хоч 1% підра, що щось корисного для себе візьмуть, тобто мені це вже неприємлемо, як то кажуть. Не припускаю таких нюансів. Тому включаємо вандервафа своє, розум і шукаємо між строк. Поїхали. Опускаючи там інформацію щодо того, яких критерій повинен дотримуватися чи відповідати будь-який снайпер, тобто це унікальний штемп, майже Рекс, да, розвідник екстракласу, який повинен мало того, що багато знати всього, що якби мати відповідну підготовку, що фізично, що морально, що психологічно. Але все одно нагадуємо, що першочергове завдання будь-якого снайпера це полягає в підтримці бойових дій своїх підрозділів. Звичайно, що шляхом ведення високоточного вогню по обраним цілям, ну, в принципі, на більш-менш великих дистанціях. Завдяки цьому снайпер завдає втрати військам противника.
Як наслідки уповільнює їх рух, залякує ворожих солдатів. До речі, це один із самих головних цілей чи мети снайпера – це внести чи харду, чи режим страху на позиціях у ворога. Ну і, звичайно, що призводить до зниження бойового духу, ну і вносить так званий безлад у їхніх дій. Більше того, історично є такий факт, що в часи Второї світової війни снайперські групи там до 5-6 могли зупинити атакуючі дії цілого полка. Тобто вони на процесі рекогносцировки відстрілювали всіх начальників, які приходили. Ну, розуміємо, що це, да, Друга світова війна. От, і в такий спосіб якби збивали процедуру підготовки до атаки. Ну, це так, ответвлення. Вот, значить, ще є додаткове завдання для снайпера, і полягає воно, до речі, у веденні розвідки спостереженням і передачі отриманих даних на полі бою. Ми про це також говорили, що спостереження, спостереження, спостереження. І снайпера при їхній підготовці і кваліфікації вони дуже гарно з цим справляються. Взагалі добре підготовлений снайпер разом із властивими його зброї і боєприпасами, а також точністю, являє собою дуже такий цікавий різнобічний інструмент, так би мовити, для підтримки бойових дій. От. І, в принципі, дуже погано, що у нас таку опцію, як снайперська пара, чи там снайперська група, або навіть марксмен, да, піхотний снайпер, як, до речі, і підрозділи розвідки, там, наприклад, батальйонного рівня, використовуються трошки не за призначенням того потенціалу, на який ці бойові одиниці розраховані і навчалися. Бо цінність снайпера не може бути виміряна якимось простим числом втрат, які він завдає противнику. Тому що пам'ятаємо головну ціль чи мету, чи для чого взагалі снайпера потрібні. А саме для того, щоб ворог усвідомлював присутність снайпера, що як наслідки вселяло йому страх, і як далі наслідки здійснювало вплив на дії та рішення ворога. Тому снайпер підсилює вогневу потужність підрозділу, збільшує кількість різних способів знищення та турбування противника. Він завжди буде забезпечувати свій підрозділ додатковим вогнем.
Ну і взагалі роль снайпера унікальна в тому сенсі, що це єдиний спосіб, яким підрозділ може вразити точкові цілі на відстанях, які, в принципі, перевищують ефективну дальність стрільби автоматчиків, да, чи там автомату. От. І ця роль стає більш значущою для підрозділу, коли ворог дуже гарно закопався, от, і його важко дістати. Різні його вогневі точки в тому числі. Значить, тепер трошки загальної, так би мовити, штатної інформації. В бригадах снайперські підрозділи складаються із взводу снайперів, які в своїй структурі мають 4 відділення, кожне з яких є самостійною тактичною одиницею, яка здатна вести автономні бойові дії. Також кожне відділення складається з 6 бійців, які умовно поділяються по функціям та які виконують у бою відповідні свої ролі. Тобто снайперська пара – це командир відділення, снайпер та снайпер другий номер пари. Потім іде група охорони, це кулеметник, стрілець, стрілець-зв'язківець та стрілець-водій. Тобто 6 людей. Да, снайперська пара, 2 снайпери і конкретна група, яка забезпечує їм безпеку. Тобто кулеметник і стрілець – це вогнева так звана підтримка, а стрілець-зв'язківець та стрілець-водій – це якби допоміжня дві одиниці. Тоді, значить, командир відділення, снайпер та другий номер мають на озброєнні, верніше, повинні мати на озброєнні. Тобто по штату повинна бути така структура, одна, да, одне відділення, от, повинно мати 6 бійців з таким розподілом ролей. От. А тепер щодо озброєння. Тобто у снайперів повинно бути на озброєнні мультикаліберні гвинтівки з обертальним затвором, з основним стволом калібру 375 СТ. Да, це патрон 9,35, 9,53 на 77 мм. Та додаткові гвинтівки калібру 338 ЛМ, це патрон 8,58 на 70 мм.
Також далі у них в підрозділі кулеметник має на озброєнні покемончик. От. Тоді стрілець та стрілець-водій мають на озброєнні АКМС з підствольним гранатометом ГПшка 25. От. Додатково ще снайперська пара забезпечується великокаліберною снайперською гвинтівкою. І там по варіантам, якщо сухопутні війська, це 14,5 міліметрів калібр, да? Для десантно-штурмових це виходить напівавтоматична гвинтівка калібру 50 BMG 12,7 на 99 мм. Ну, воєнно-морських сил неважливо. От. В принципі, снайперське відділення здатно вести тривалі бойові дії у відриві від своїх військ, у тому числі і в розривах між позиціями противника та і в його тилу. От. Щодо батальйонного рівня. У батальйонах утримуються снайперські взводи, які складаються з відділень у складі двох снайперських троєк кожне. Тобто, якщо бригадний рівень, да, це виходить 4 відділення, кожне з по 6 персоналі, да, то на рівні батальйону тут виходить трошки інший склад. Тут виходить взвод, але в складі взвода у нас дві снайперські тройки, тобто два відділення. Снайперська трійка є неподільною, але самостійною тактичною одиницею. Перший, другий та третій номери снайперської трійки на озброєнні мають гвинтівки з обертальним затвором в калібрі, як і попередньо ми говорили, 338 ЛМ, це 8,58 на 70 мм, ну і пістолети під патрон калібру 9 на 19 мм, а також обладнані безшумком, ну, глушителем ПЗР, ПЗП. От. Додаткова снайперська трійка забезпечується також одною великокаліберною снайперською гвинтівкою, в даному випадку для сухопутних військ 14,5 мм. Гвинтівка з обертальним затвором. Да, патрон 14,5 на 114. Для підрозділів ДШВ напівавтоматична гвинтівка калібру 50 BMG 12,7 на 99.
Для морських сил так же само, тільки з обертальним затвором калібр 50 BMG. От. А от для розвідувальних підрозділів усіх видів і родів Збройних сил, так само, як і для штурмовиків, напівавтоматична гвинтівка калібру, да, 50 BMG, 12,7 патрон на 99 мм. Це щодо батальйонного рівня, по суті, те, що нас цікавить, тому що бригадний рівень — це якби. Ми якби трошки нижче обговорюємо ситуацію про українське вандерваффе. Там на бригадному рівні є кому подумати об этом. Так, ну що, в частині ще можемо додати щодо застосування снайперських підрозділів, да, в загальновійськовому бою. Можна додати ще, що снайперські підрозділи можуть використовуватися при маршах. От, марш може здійснюватися в передбаченні вступу в бій, от, або поза загрозою зіткнення з противником. Якщо у передбаченні вступу в бій, то снайперські групи можуть бути призначені в якості охорони в районах з високою ймовірністю засідок. Розуміємо, що пересування снайперських підрозділів в складі колони відбувається лише за наявності безпосередньої охорони, яка забезпечується, до речі, іншими підрозділами. Тобто снайперські якби групи додатково виконують якісь функції, а саме які, тобто є у нас варіант тобто порядок руху під час маршу, це або пересування поза загрозу зіткнення з противником, або з можливістю вступу в бій. В першому варіанті поза загрози зіткнення з противником пересування снайперського підрозділу відбувається в колоні. При загрозі нападу противника снайперські групи призначаються для виконання якихось завдань в складі різних підрозділів похідної охорони. Колона може розгортатися з похідного порядку в бойовий порядок. Це при оцінці командиром обстановки і прийняття ним рішення на бій. От. Це щодо пересування поза загрозою. А от при пересуванні з можливістю вступу в бій підрозділи головних сил Зазвичай вживають заходів безпосередньо похідної охорони флангів, тилу і фронту. В таких випадках снайперська група може використовуватися в наступних так званих органах охорони головних сил колони, яка рухається в марші. Це у нас іде авангард, головна похідна застава, головний дозор, тилова похідна застава і охорона флангів, ну а також бічні похідні застави. Про це, про все коротенько, щоб закріпити, так би мовити, вступну частину нашого складного такого матеріалу. Значить, розуміємо, що впереді колони на марші іде авангард. Авангард передує головні сили і забезпечує їх безперешкодний рух. Тобто авангард іде впереді колони нашої, так би мовити. Авангард перешкоджає проникненню наземної розвідки противника і його раптового нападу. Для цього від підрозділу, який рухається в авангарді, висилаються головна похідна застава, від неї головний дозор або дозорне відділення, охорона флангів при необхідності здійснюється бічними похідними заставами, снайперські групи зазвичай надаються даному авангарду, тобто в авангарді завжди присутній снайперський підрозділ, тобто це обов'язковий елемент структури авангарду. Значить, головна похідна застава, так звана ГПЗ, надсилається попереду авангарду силою до роти, утворюючи чи складаючи його розвідувальний, да, елемент. От. Взагалі було б непогано окремий випуск зробити щодо організації і взагалі функціонування головної похідної застави. Ну, це якщо буде потрібно. От, значить, головна похідна застава по своєму функціоналу забезпечує, по-перше, свою власну флангову охорону, висилаючи на фланги в тил дозорне відділення, а вперед головний дозор. От, а також головна похідна застава, в принципі, в змозі чи по силам придушувати опір невеличких якихось груп противника. Тобто вона в великі бої не вступає. Це, так би мовити, наші очі впереді авангарда.
У них якби головне завдання — це вичислити чи засвітити, чи віднайти, відшукати противника, і тоді вже по обстановці діяти. Значить, снайперська група збільшує свої спостережні можливості головної похідної застави. От, тобто, для чого вона туди і призначається. От, а також забезпечує прицільний вогонь на далеких дистанціях. От, по всім цілям, що можуть з'являтися. От. В даному випадку мобільність, яка вимагається від підрозділів охорони, а також характер місцевості, дуже часто ускладнюють використання інших засобів підтримки, крім тих, що надаються снайперській групі. От, в такому випадку снайперські групи можуть дуже добре здійснювати підтримку шляхом знищення цілей на далеких дистанціях. Це якби перше таке примінення в авангарді. Тепер друге щодо головного дозору. Дозор – це невеликий загін, тобто в головній похідній заставі от, призначаються ще ж головні дозори від головної похідної застави. Так от ми якби пояснимо, що таке головний дозор. Це невеликий загін, який висилається вперед від головної похідної застави для раннього оповіщення про присутність противника по ходу колони. От. Снайперські групи можуть надаватися головним дозором для забезпечення додаткових можливостей зі спостереження, а також посилення військової потужності. Тобто призначення, да, по функціоналу головного дозора, от, це забезпечити додаткові можливості зі спостереження, ну і посилення військової потужності. Наступний варіант – це у нас тилова похідна застава. От, від тилової похідної застави може бути висланий тиловий дозор, це дроблення, так би мовити. Призначення снайперської групи в тиловій похідної заставі залежить від місцевості, ймовірності контакту з противником, ну і пріоритети, що обираються саме командиром. Це важливо. Ну і наступне важливе – це, звичайно, що охорона флангів. Пам'ятаємо, да, що у нас фланги скрізь, хоч на ВОПі це проблема, ну і на марші це також проблема. Більше того, Підрозділи головних сил на марші здійснюють охорону своїх флангів, висилаючи так звані бічні похідні застави, які, як правило, пересуваються на рівні голови колони, яку охороняють. При необхідності призначаються нерухомі бічні похідні застави, якщо дозволяє підрозділ, в смислі його кількість. От. Вони займають панівні ділянки місцевості на зазначених їм рубежах, повністю або частиною сил, розгортаючись в бойовий порядок, організовують оборону і прикривають підходи до напрямку, ну, або маршруту пересування колони. Значить, бічні похідні застави, так би мовити, регулюють швидкість свого пересування щодо колони, ну і зазвичай пересуваються трошки швидше, ну і на більшій відстані, а також в більш короткий проміжок часу, ніж сама колона на марші. Тобто для бічних похідних застав, ну, саме така важка робота, в принципі. По-перше, треба триматися від основної колони десь на відстані кидка гранати до 30 метрів. В принципі, це саме робоча дистанція, щоб, так би мовити, по ходу руху колони за можливості виявляти якісь засідки. І взагалі дуже часто місцевість, по якій рухається бічна похідна застава, зазвичай набагато складніше, ніж маршрут руху самої колони. Снайперська група при цьому займає позиції перед підходом бічної похідної застави, висуваючи заздалегідь і забезпечує її підхід. Снайперська група попереджає вогнем і спостереженням можливий вихід противника в свої фланги, займаючи позиції на панівних висотах, ну або на вигідних ділянках місцевості. Тобто, в підсумку зрозуміло, що саме найважча робота у снайперських підрозділах чи групах, да, саме коли вони працюють на марші, якщо ми розглядаємо марші, це в бічних похідних заставах, тобто робота по флангах. Вона саме з одного боку і небезпечна, ну якби саме така Собаче, як то кажуть. Крім того, що, да, до речі, будучи в похідній бічній заставі, тобто снайпера, крім свого фаху, повинні ще й мати слідопитські навики, тому що вони повинні прочитувати той шлях, який йдуть, на предмет виявлення можливих засідок. Тому підкреслюємо, що в бічній похідній заставі снайперам саме важче працювати, і там саме більше треба фах. Ну, на наш погляд, чи на моє імхо. Ну, в принципі, все. Тримаємо стрій, так би мовити, ознакомче чи ознакомче відео створили нарешті. Знайшли час при цих реаліях. Ну, будемо тему розвивати. Тема складна, я якби попередив. Тим більше, що треба її фільтрувати. Не хочу я, щоб хоч щось досталося під росні московської. Все, тримаємо стрій, всім міцного. Ну, а Богу смерті, як завжди, скажемо.
Что мы говорим Богу смерти? Не сегодня.